Повінь призвела вже до щонайменше дев'яноста п'яти загиблих. Все почалося минулої п'ятниці. Експерт метеорологічної агенції попередив у Твіттер, що формується дуже серйозне метеорологічне явище, яке може бути надзвичайно руйнівним. Дні минали, і ЗМІ почали повідомляти про це. Влада встановила для кількох регіонів Валенсії спочатку жовте попередження, яке у вівторок зранку змінилося на помаранчеве, а через кілька годин деякі регіони вже опинилися під червоним попередженням. Мене звати Андрій Ставнюк, і давайте розберемось у причинах, наслідках та теперішній ситуації щодо повеню, оскільки ця подія стала широко відомою в Україні і дуже багато людей вже переживають за своїх близьких та знайомих у Валенсії. На знімках супутника видно, як dana стає потужнішою в районах Валенсії, Альбасенте та Мурсії, де почалися сильні дощі. У деяких місцевостях випала кількість опадів, що зазвичай випадає за весь рік, до чотирьохсот шістдесяти літрів на квадратний метр, що є надзвичайною ситуацією. Варто врахувати, що оригінальне русло Турії проходило через центр міста, але після катастрофічної повені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли загинула вісімдесят одна людина і тисяча сімсот залишилась без домівки, було вирішено змінити русло річки, створивши нове, значно ширше, що допомогло уникнути повторного затоплення. Проте на південь від міста знаходиться інша річка – Баронко дель Пойо, яка менша і, оскільки випало багато опадів, вона переповнилася, затопивши південне передмістя Валенсії, яке найбільше постраждало, а саме Торрент, Піканія, Пайпорта та Катароха. Багато людей не отримали зранку попередження на мобільні телефони, тому у вівторок вони пішли на роботу, як зазвичай, і їх застала раптова повінь на промислових територіях, через що вони залишились там заблокованими. Деякі люди, намагаючись вивезти свої автомобілі з підземних паркінгів, також потрапили під швидкий підйом води. Постраждали і люди на дорогах, де їхні автомобілі зносило течією, і людям доводилося рятуватися на дахах машин. Попередження на телефон прийшло лише ввечері, коли багато хто вже перебував в центрі подій. Наші співвітчизники теж були заблоковані, наприклад, приїхавши за покупками до Ікеа.
Вот так мы застряли в Икее.
Ці машини пливуть. Ось речі пливуть. Бачите? Якісь речі, і їх дуже багато, і наші тачки. Отам всі дерева потоплені. Це ось, не знаю, як нас будуть евакуювати. У мене сідає телефон. Людоньки. Коротше, дуже страшно. І ось така атмосфера панує всередині.
У цьому хаосі вантажівка впала з мосту на залізничну колію між Валенсією та Кастейоном, заблокувавши рух, який не відновлено досі. Також було кілька торнадо, які зруйнували лінії електропередач, залишивши деякі населені пункти без електрики та води. Багато скарг надходить на чинний уряд Валенсії через те, що торік вони розпустили нову службу надзвичайних ситуацій, яка була якраз створена для швидкого реагування на природні катастрофи. Зараз мешканці міста вимагають відставки президента громади Мазона. Метеорологічне явище dana ще не завершилося, і в найближчі дні зони Севільї, Таррагони, Барселони, Кастейона та Жирони знаходяться під попередженням. Багато хто про це не знає, але окрім повеню тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і дві тисячі двадцять четвертого року у Валенсії, через опади затоплення були також у дві тисячі двадцять другому році. Як засновник агентства з нерухомості Stavniuk Invest у Валенсії, я думаю зняти відеоролик про райони, які безпечні і не можуть бути затоплені, і про передмістя, які можуть повторно опинитися в епіцентрі катастрофи. Це відео може стати корисним тим, хто ще тільки планує орендувати або купити нерухомість, з чим моя компанія профільно і допомагає. Якщо таке відео варто зняти, напишіть у коментарях. Також буду вдячний за підтримку україномовного контенту в Іспанії через лайк та підписку на цей канал. До зустрічі у наступному відео.